Тож я не договорила вам за пенсію. В общем, я попитала за пенсію, обіцяли додати пенсіонерам. А моєму батьку шістдесят чотири роки, то вони сказали, е, якщо е, тридцять п'ять лет, е, років стажу, шістдесят е, і шістдесят п'ять років йому, він не працює ніде, то ну так розпливчато щось і не договорили. І, <clears throat> а, мабуть, каже, добавлять в сімдесят років. А я кажу: а якщо людина не доживе? Ми посміялись просто з цього та і все. Ось така у нас, друзі, влада, е, говно, що не жаліють зовсім пенсіонерів. Тож давайте, я чекаю на підтримку, давайте підтримаємо один одного. І була б воля Божа, настільки у нас ось така ось воля, ми би з вами вирішили всі ці питання, <clears throat> якби дано було нам це вирішити. Ми б показали той владі. Але ж е, так як ми не можемо, то нам тільки що залишається робити? Терпеть, терпеть і ще раз терпеть, жити мовчки. Ось так. Так що, що ви думаєте з цього приводу, пишіть мені.